Всім доброго дня, ми з України. Будьте здорові. Всім бажаємо всього самого найкращого і розповідаємо, що після того, як лаванда відцвіла, і ми її підстригли, ви подивіться, як вона почала рости. Ви гляньте, от на цьому кущі покажу, саме краще. Подивіться, оце і вся причому. Тому що ми її зараз будемо піддобрювати. 2 чайні ложки на 5 літрів води. І ось таку красу отак показую. Ой, як би вам гарно показати. Так. Ось таке добриво, звичайно, для квітів. І ми з вами під кожну лавандочку наливаємо цього добрива. Ну, якби поливаємо, але робиться це лише після дощу. Інакше все згорить. Ще раз показую вам нашу красу. Тако залізу, бо не можу. Як я тішуся, як воно гарне таке. Подивіться. Ой, упала в таку красу. Дивіться, як гарно. Все починає просто розквітати, розквітати. Подивіться, хочу квітку показати, а виходить щось друге. Всім гарного дня, будьте здорові!